Привіт! І сьогодні я хочу з вами трошечки познайомитися, і ми розпочнемо першу тему з курсу «Історія України». Зараз трошечки про мене. Мене звати Анастасія, я маю вищу історичну освіту, успішний досвід підготовки учнів до Н М Т. Ці заняття, ці уроки, вони будуть для тебе легкі та зрозумілі, буде багато тестів та завдань. Ще, що я про себе можу розказати, це те, що я паралельно з викладанням ще є акторкою та режисеркою, тому це таке моє душевне відходження, таке прекрасне хобі, яким я займаюся, і я цьому дуже рада. Зараз давайте розглянемо, які є види завдання на Н М Т. Перший вид завдання – це обрати одну правильну відповідь. Що це означає? Це звичайний тест, який ви, я думаю, проходили в школі. Це коли є варіанти А, Б, В, Г, і потрібно обрати одну правильну відповідь, яка підходить до того чи іншого запитання. Наступне – це установити відповідність і послідовність. Тобто, що це означає? Це коли у вас є вказаний, наприклад, з одної сторони цифрами якісь події, з іншої, наприклад, наслідки. І вам потрібно з'єднати наслідок з подією, або ж просто під літерами А, Б, В, Г написані якісь події, і потрібно поставити в хронологічній послідовності. Починаємо ми ставити в тестах хронологічну послідовність саме таким чином. Спочатку під номером один буде подія, яка сталася найдавніше за часом, а під номером чотири та, яка сталася ближче до нашого часу, тобто раніше. Зараз ми розглянемо таку невеличку тему, це як визначати століття. Це така тема, яка здається дуже зрозумілою, тому що її в шкільній програмі вивчають ще у п'ятому класі, але я, наприклад, спокійно зрозуміла, як це все визначати, тільки вже ближче до одинадцятого класу в університеті, тому що в школі цього нормально не пояснили. Тому зараз я вам це поясню на невеличких прикладах. Так, якщо ми говоримо, як визначити століття. Є поняття століття до нашої ери і наша ера. Наша ера – це там, де ми живемо зараз з вами. Ми живемо у нашій ері. До нашої ери – це те, що відбувалося до Різдва Христового. Так колись визначили, народився Ісус Христос, ось звідки починаємо рахувати е, час. До нашої ери століття починаються у нульові роки, а закінчуються першими роками. Тобто, якщо ми говоримо про, ем, наприклад, друге століття до нашої ери, то почнеться воно у двохсотому році, а закінчиться сто першим роком. У нашій ері століття починаються навпаки. Вони спочатку починаються першими роками, а закінчуються нульовими. Стрілка рухається у нас в нашому часовому проміжку. Тобто, якщо ми у нашій ері говоримо про століття, то це визначається так. Наприклад, якщо це четверте століття, то воно починається триста першим роком, а закінчується чотирьохсотим. Наприклад, ми зараз розглянемо декілька варіантів. Візьмемо тисяча сімсот дев'яносто шостий рік.
Подумайте, яке це століття? тисяча сімсот дев'яносто шостий рік нашої ери. А зараз правильна відповідь. тисяча сімсот дев'яносто шостий рік – це у нас вісімнадцяте століття. Ми беремо перші цифри, ми бачимо, що це сімнадцять, але після них вже є рахунок. Якщо він вже є, значить нам потрібно перенестись на один номер, на одну цифру уперед, тобто це вісімнадцяте століття. Зараз розглянемо найпростіші поняття, які потрібно знати в історії України. Тепер розглянемо, що таке історія. Історія – це наука про минуле. На роботу історика впливають його власні уявлення та переконання. Але є певні джерела, які достовірно вказують на якусь ту чи іншу подію чи інформацію. І тут вже історик нічого не може вдіяти. Ще одне важливе поняття – це археологія. Археологія – це галузь історичної науки, що вивчає речові матеріальні пам'ятки та реконструює за ними давню історію людства. Наступне поняття – це археологічна культура, його дуже часто не знають учні або плутають. Це не те ж саме, що археологія. Археологічна культура – це група споріднених пам'яток, тобто тих, що знайшов уже археолог, поширених на певній території у межах певного історичного часу. Це означає те, що коли на якійсь певній території знайшли певні якісь речі, які схожі між собою на певній території, і вони всі датуються одним і тим самим часом, це означає, що це археологічна культура. Ще одне поняття – це цивілізація. Цивілізація – досить просте поняття, яке зрозуміле, мені здається, всім учням і всім людям, що цивілізація. Цивілізація – це ми, люди. Це людська спільнота, яка проживає певний свій період життя, яка має спільні духовні цінності, соціально-культурні, політичні, тобто повністю, повністю економічні. Те, що їх об'єднує, це і є цивілізація, тобто люди, в яких є щось спільне між собою. Наступне – це хронологія. Хронологія – це послідовність подій у часі. Все, що відбувається послідовно, це наука хронологія. Хронологія вивчає події, які відбувалися одні за одними. Тепер розглянемо найбільш поширену періодизацію історії України. Ми маємо таку періодизацію. Це стародавня історія, це у нас перші люди, як вони з'явилися, це у нас середньовіччя, середньовіччя – це вже Київська Русь, це вже перші наші князі, створення перших держав. Потім у нас ранньомодерний або ранній новий час, ми пов'язуємо його з козацтвом, з Гетьманщиною, з козаками, з прекрасним військом Запорозьким. Тобто все це відбувається саме в цей час. Модерний або новий час – це коли Україна була поділена між Австрійською та Російською імперіями.
Тобто це час, коли починається національне відродження, коли починається культурне відродження. Цей час у нас живе Шевченко, цей час у нас живе Котляревський, ось такі от визначні особистості. Тобто це вже більше до нашої сучасності, але все одно ще зберігається така краса стародавнього світу. Ну і новітня історія. Новітня історія – це двадцяте-двадцять перше століття. Це у нас період Радянського Союзу, якщо ми говоримо про Україну. Це у нас вже незалежна Україна, її історія. За нашу незалежність, хоч вона не така велика, як в інших країнах, у нас Україна дуже вже багата своєю історією, і ця історія теж є на іспиті. Продовжуємо далі. Я говорила про те, що на роботу історика впливає його власні уявлення та переконання, але є джерела, які можуть підтвердити той чи інший факт. Це історичні джерела, тобто те, звідки історик бере інформацію. Вони є різні, і зараз ми їх з вами розглянемо. Є речові джерела. Речові джерела – це всі речі, які знаходить археолог або просто збереглися. Це якісь можуть бути горщики, глечики, знаряддя праці, навіть якась стародавня будівля може бути речовою пам'яткою, речовим джерелом. Далі це у нас письмові. Письмові – це те, що написане. Це всі документи, всі якісь книжки, які можуть нам розповісти про той чи інший період життя людей. Наступне – це у нас етнографічні. Етнографічні – це ті, що розповідають нам про нашу культуру, про наші традиції, наприклад, таке свято, як Івана Купала або Різдво. Це все етнографічні джерела. Наступне – це усні. Усні – це те, що передається з вуст в уста. Тобто всі, наприклад, приказки, прислів'я, народні пісні, про які вам розповідали бабусі чи дідусі, це все джерела, які можна отримати усно. Наприклад, навіть історик може взяти інтерв'ю в якоїсь людини, яка вже прожила певний період часу, і на основі цього інтерв'ю усного може скласти вже книгу і подальше написати, які ж були події. Лінгвістичні. Лінгвістичні джерела – це ті, що розповідають нам про створення мови, про творення нашої української мови або іншої мови. Тобто це просто всі книжки, які розповідають нам про те, як створювалася мова, як вона розвивалася. Ну і кіно, фото та аудіодокументи – це, звичайно, кіно, фото, наприклад, якісь відео, які ви зараз знімаєте на свою камеру телефону, це вже є джерелом. Колись через років десять вже будуть дивитися ці відео і розуміти, як жили люди у наш час. І це все є джерелом. На цьому ми завершимо вступну першу тему. Бажаю вам хорошого настрою, наснаги та якнайшвидше це все вивчити. Думаю, що перша тема, вона не досить складна, але це така база, ґрунтоснова, як то кажуть, щоб все розуміти. Тому далі можете переходити до тесту, ще попрактикуватися та подивитися ще цікаві відео, які я теж додаю до курсу. Всі конспекти теж будуть вам надані, переходьте за блоками і дивіться конспекти у форматі пі ді еф та слухайте аудіоконспекти, щоб краще все запам'ятати. І до зустрічі з вами у наступних заняттях!